Сьогодні на полях Генеральної асамблеї ООН Володимир Зеленський зустрінеться із президентом США Дональдом Трампом. Говоритимуть про досягнення миру і гарантії безпеки. У Нью-Йорку починається тиждень дипломатії вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї ООН. Збереться близько сотні президентів та понад сорок прем'єр-міністрів різних країн. Володимир Зеленський очолює українську делегацію. Він виступить на відкритті сесії та планує провести зо два десятка зустрічей зі світовими лідерами. Президент України прибув до США разом з першою леді і вже встиг зустрітися із представником США генералом Кітом Келлогом. Обговорили ситуацію на фронті та збройні угоди між Києвом і Вашингтоном. Із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим йшла бесіда про мир і відновлення України. Із директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду розглядали варіанти використання заморожених російських активів на користь нашої країни. А Вселенський патріарх Варфоломей поділився своїми думками щодо досягнення миру.
І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, дві тисячі десятий - дві тисячі сімнадцятий рік. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, нам здається, що у вас якась проблема зі звуком. Давайте перевіримо зв'язок. Ми вас не чуємо. Так.
Щирі вітання вам та глядачам.
Ось так, чудово, так, уже чуємо. Пане Левченко, от хочемо вас запитати як досвідченого дипломата про зустрічі на полях Генасамблеї ООН. Ми розуміємо, що вони дуже важливі і все, що говориться в ООН, має світове значення, але наскільки важливо все те, що відбувається кулуарно, поза цим процесом, зустрічі, які відбуваються, скажімо так, за зачиненими дверима. Чи можемо ми чекати від такого рівня діалогу, скажімо, якихось нових, важливих для України в цей період рішень?
Ну, на засіданні Генасамблеї, де всі знаходяться в головній залі, обговорюються загальні проблеми, які винесені на порядок денний. От, і всі слухають ці виступи. Ну, ось зараз почнеться виступи і глав держав та урядів. Кожен концентрується на тій темі, на якій вважає потрібним. А робота в кулуарах, ну, тобто двосторонні зустрічі, це завжди проходить паралельний процес. Там обговорюються питання, які цікаві саме цим двом країнам, які, чи двом сторонам, які зустрічаються. От зустрілись з казахстанським президентом, бачимо його, да, є у нас питання, які треба нам обговорити. Зустрілися ми з директором розпорядницею Міжнародного валютного фонду, знаємо, про що говорить. Патріарх Вселенський, Константинопольський, теж зрозуміло, В чому, що нам, яка нам потреба, плюс треба отримати благословіння від патріарха на перемогу. Так що зустрічі заплановані, крім тих, що пройшли, будуть інші, і, і немало їх, і кожна сторона їх використовує. Це фактично доповнюючи, взаємно доповнюючий процес робота в залі Генеральної асамблеї, дебати. І друге – це двосторонні зустрічі, які проходять паралельно між всіма країнами. І це передбачено завжди планом, і їх секретаріат ООН забезпечить, щоб вони проходили вчасно і без якихось технологічних проблем. Студія.
Пане Олександре, от паралельно із цією подією, яка відбувається в Нью-Йорку, з цих зустрічей на високому рівні, Путін знову видав чергову порцію погроз. Ну, зокрема, там ішлося про розповсюдження та розміщення зброї дальнього радіусу дії, зокрема, і там серед цих слів проглядалися ось ядерні погрози, зокрема Заходу і Сполученим Штатам Америки. А що ви побачили в цих заявах? Наскільки вони, наскільки ви бачите всю серйозність від Путіна в цих заявах, і як Захід має відповідати так, щоб виглядати, щоб ця відповідь була рішучою?
Ну, погрози ядерні звучать постійно. Він же привів бойову готовність своєї ядерної сили в перший день, якщо пам'ятаєте, нападу на Україну двадцять четвертого лютого. З того моменту вони знаходяться в стані підвищеної бойової готовності. Це значить, що вони дуже швидко можуть нанести удар, якщо піде команда і так далі. І це фактично оця ядерна риторика вже постійно присутня в заявах і вищого політичного керівництва, власне, самого Путіна, російських ЗМІ і так далі. І вона має свій вплив, чому Захід так обережно в перші місяці допомагав Україні, потім не дуже поспішав, чого не дуже в захваті, щоб Україна там стала членом НАТО і так далі, тому що ці всі ядерні погрози на всякий випадок впливають на психіку, на розуміння цих країн, а чи не краще, щоб Україна там десь була поруч, але не в складі альянсу, який мав би потім її також захищати, якщо вона буде під цим ударом. Так що чергова порція, нічого нового. Між тим, ви питаєте, як має альянс реагувати? Ну, якось мав би реагувати активніше, втрачає він авторитет. Власне кажучи, все це ми бачимо під час нападу російських дронів на Польщу, неготовність НАТО до ведення цих всіх бойових дій, рішучої відповіді, проліт трьох літаків Су тридцять перших по Фінській затоці вздовж кордону з, з Естонії, але, власне, в територіальних водах і територіальних межах Естонії дванадцять хвилин. Реакція дуже млява. Путін тестує все і бачить, що Захід нерішучий, тому там робляться свої висновки. І те, що західні партнери деякі і деякі аналітики говорили, що, мабуть, Путін піде далі у двадцять дев'ятому році, так ні. Після такого тестування, такої реакції це буде дуже, дуже швидко. На жаль, студія.
Дуже дякуємо вам за коментарі і відповіді. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках долучався до нашого ефіру.
Розвиток співпраці України та США, зокрема угоди щодо дронів. Про це йшлося під час зустрічі у США президента України Володимира Зеленського зі спеціальним представником президента США генералом Кітом Келлогом. Як зазначив український лідер у Телеграм, він поінформував Келлога про ситуацію на фронті та результати контрнаступальної операції біля Добропілля і Покровська. Крім того, говорили про взаємовигідні угоди щодо закупівлі американської зброї, які Київ запропонував Вашингтону. І зусилля України, США, Європи та інших партнерів, спрямовані на припинення війни, президент України обговорив із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Окремо торкнулися питань торговельно-економічної співпраці. Зеленський відзначив зацікавленість казахстанських компаній у відновленні України після війни. А от із Вселенським патріархом Варфоломієм президент говорив про шляхи досягнення миру та розвиток церкви в Україні. Окремо Зеленський поінформував патріарха про захист релігійної свободи в Україні. На зустрічі із директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою йшлося про використання заморожених російських активів на користь України та нову програму ем ве еф, спрямовану на підтримку стійкості країни у найближчі роки.